Не завжди необхідно відкривати бізнес у великому місті, щоб отримати гарний дохід. Можна розпочати власну справу у невеликому селі чи селищі. Розглянемо найвигідніші ідеї для бізнесу в селі. Продаж заморожених овочів та фруктів. Овочі і фрукти постійно користуються попитом, не потрібно переживати, що вони зіпсуються. Це однозначно плюс, адже рентабельність продажу заморожених товарів буде вищою, ну і не буде запасів, які гнитимуть через те, що їх ніхто не купив. Заморозили і жодних проблем. Найчастіше овочі та фрукти купують ресторани та кафе, йдеться саме про заморожені. Оптом беруть товар і виробники соків, млинців з натуральними начинками і так далі. Про роздрібну торгівлю теж не забуваємо. У містах з радістю купуватимуть заморожені продукти для виготовлення десертів, компотів, приготування різноманітних страв тощо. У холодну пору попит збільшується, адже свіжі фрукти та овочі коштують суттєво дорожче, ніж заморожені. Інвестиції стартують від 25 тисяч доларів, а орієнтовна окупність в середньому це один рік. Найдорожче обладнання, яке вам знадобиться купити, це холодильний склад для зберігання продукції. Бізнес з виготовлення заморожених фруктів і овочів досить вигідний. Якщо ж на старті вам не вистачає коштів, то варто заручитися допомогою інвесторів або ж відкрити бізнес спільно з кимось. До речі, маю власний сайт про заробіток, зараз ви можете бачити його назву на екрані. Переходьте та читайте різноманітні бізнес-ідеї та способи, як заробити гроші. Також маю телеграм-канал, підписуйтеся і туди. Усі посилання додаю в опис та в коментарі під відео. Відкриття аптек. Люди часто хворіють, а в невеликих населених пунктах не завжди можна знайти аптеку або потрібні ліки. Це ще одна гарна ідея для бізнесу в селі. Відкрийте аптеку. Потік клієнтів гарантований навіть з сусідніх населених пунктів. Влітку я катався на велосипеді і травмував ногу. Хотів придбати перекис водню та бинт в одному селі на Львівщині. Що ви думаєте? Я проїхав 3 села і в жодному з них аптеки не було. А це великі гарні населені пункти. Як бачимо, конкуренція фактично відсутня, тому можна розраховувати на гарний прибуток. Крім лікарських препаратів, в асортимент можна додати засоби особистої гігієни, косметичні засоби. Найголовніше – це варто знайти грамотний кваліфікований персонал, який консультуватиме покупців і продаватиме ліки. З цим, думаю, проблем не буде, адже фахівців дійсно є багато. У перші місяці на прибуток розраховувати не варто. Дохід будете витрачати на оренду, комуналку та виплату зарплат. Інвестиції відкриття стартують від 6 тисяч доларів. На окупність впливає низка факторів, серед яких зарплата працівникам, оплата оренди, комуналка і так далі. Середній термін відбиття вкладених коштів 8-12 місяців. Вирощування та розведення кролів як бізнес. У селі надзвичайно вигідно вирощувати і розводити кроликів. На старт такого бізнесу багато коштів не потрібно. Вкладетеся орієнтовно в 1000 доларів, які зможете окупити вже за 4-6 місяців. До плюсів відносимо те, що в селі низька вартість оренди землі. Якщо ж маєте власну ділянку, то витрати взагалі знизяться до мінімуму. У літній час чимало корму для кроликів, які можна самостійно збирати. Ці тварини швидко розмножуються і здатні принести хороший заробіток. Не нехтуйте вакцинацією, адже кролики Надзвичайно чутливі до хворіб. Якщо не стежите за їхнім здоров'ям, то всі особини можуть швидко загинути. Грамотно доглядайте за тваринами. Кілька слів про те, що можна робити з кроликами. Найперше – це продаж м'яса, також торгівля хутром і розведення кроликів та продаж маленьких кроленят. Останній варіант найгуманніший і найкращий. Якби я розглядав собі такий бізнес, то обрав би саме його. Але і продаж м'яса приносить суттєвий дохід, тому діло, як то кажуть, ваше. Витрати на відкриття бізнесу з розведення кроликів – це лише придбання тваринок для розплоду, облаштування кліток, поїлок, закупівля корму на холодні пори року. Якщо продаватимете м'ясо, то необхідно оформлювати всі необхідні дозволи, узаконити власну діяльність і отримати сертифікат якості. Вирощування птиці. Як і кролики, цікавий варіант для бізнесу в селі. Вкладення стартують від 3,5-4 тисяч доларів. Орієнтовна окупність від півроку. Вирощуйте птицю на м'ясо. У такій справі основні витрати – це придбання інкубаторів та поголів'я для старту бізнесу. Змайструвати житло для птахів можна самостійно або ж найняти майстрів. Розгляньте вирощування фазанів, курей, бройлерів та індиків. Кури-бройлери виростають до певних розмірів та дають набагато більше м'яса, ніж звичайні кури. Куряче м'ясо купують швидко та багато, адже воно дешеве і нежирне. Також корисне та нежирне м'ясо в індиків. Маса у них ще більша, що гарно впливає на дохід. Фазани ж мають невелику масу, але вони ціняться суттєво дорожче, ніж індики чи кури. Фазаняче м'ясо – це делікатес. Ресторани з радістю купують його. Можна домовитися про постійні поставки та отримати базу клієнтів. Далі лише варто займатися вирощуванням фазанів. Крім м'яса, продавайте яйця, птахів для розведення, а також гній. Добриво добре ціниться і файно оплачується. Останній варіант – це відкриття магазину в селі. Продукти харчування – це ніша, яка завжди буде популярною, особливо в селах, де не завжди великий вибір товарів. Відкрийте невеличкий магазин. Оптимальна площа в районі 50-60 квадратних метрів. Приміщення обов'язково повинне мати каналізацію, електрику і водопровід. Знадобиться і чимало обладнання. Серед потрібного обладнання морозильна камера, вітрини, холодильні камери, електронні ваги, касове обладнання, стелажі, вивіски, елементи декору. Також обладнайте місце для розігріву їжі та гігієнічну кімнату для потреб продавця. Варто знати, що для продажу алкоголю необхідно оформляти відповідну ліцензію на торгівлю, яка коштує додаткових немалих грошей. Але алкоголь приносить хороший прибуток, тому ліцензію однозначно потрібно робити. Точні вкладення назвати важко, оскільки ціни в різних регіонах відрізняються. Орієнтуйтеся на 3-5 тисяч доларів мінімум. Вкладення окуповуються від 6 місяців до 1 року, в залежності від обраного місця, кількості клієнтів і низки різних факторів. От ми і розглянули найвигідніші ідеї для бізнесу в селі. Якщо знаєте якісь інші цікаві варіанти чи маєте побажання щодо того, про що ще зняти відео, то пишіть в коментарях. Буду вдячний за підтримку у вигляді вподобайки та підписки на канал. Всім дякую та до нових зустрічей!